Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми з вами продовжуємо. Перша наша зустріч вже була, коли ми розпочали наш новий проєкт, який присвячений біорізноманіттю. Сьогодні друга наша зустріч, і ми сьогодні зупинимося на біорізноманітті та біологічної класифікації. Справа в тому, що коли в 1992 році вже перші країни-підписанти були Конвенції про збереження біорізноманіття, тоді всі очікували, що ті науковці, які займаються систематикою, класифікацією, вони отримують певні такі і певну матеріальну підтримку, заохочення для того, щоб швидше, швидше, швидше оцінити ті можливості, які має наша планета саме в плані дійсно ось цього біологічного різноманіття. Ну, не все так сталося, як гадалося, але все одно сьогодні ми теж з вами познайомимося з деякими дослідженнями нових організмів, про які людство ще не знало. Отже, починаємо. Загальна характеристика видового біорізноманіття, ми вже про це з вами казали на першій нашій зустрічі, що за оцінками вчених біологічне різноманіття на Землі характеризується кількістю видів від 3 мільйонів до 30 мільйонів і навіть до 100 мільйонів. Тобто, дійсно, ми не знаємо. Ми ще нічого про це особливо не знаємо. Знаємо лише про невелику частину біологічного різноманіття. І тому дійсно дуже важливо займатися цією проблематикою. Біорізноманіття України. Про це ми теж з вами на минулій зустрічі казали. Я тільки нагадую вам, 72 тисячі видів флори, мікробіоти та фауни. Так? Це характерно. Але тепер нам треба ще познайомитися з одним таким терміном, як біота. Що таке біота? Біота – це сукупність видів організмів, що історично склались на певній території. І на відміну від біоценозу, до біоти будуть включати види, які не мають екологічних зв'язків. Тобто, я хочу сказати, біота України. Що це таке? Це перелік видів всіх живих організмів, які зустрічаються на території України.
Ми можемо сказати біота Київської області, і ми вже виокремимо тоді від всієї біоти її частину тих живих організмів, які зустрічаються на території цієї області і так далі. Якщо ми хочемо охарактеризувати частину біоти України, яка має певні медичні значення, так, ми дійсно можемо це зробити. 25% всіх видів флори вищих рослин України мають цілющі властивості. Понад 800 видів використовуються в народній медицині. Офіційна ж медицина використовує понад 200 з них. І, наприклад, які такі види ми можемо з вами зараз згадати? Це лікарські рослини, припустимо, з радіопротекторною та імуностимулюючою дією. І серед них відомі для нас рослини – це і звіробій, і болиголов, і чабрець, суниці, чорниці, шипшина, кропива. І ось ця красуня, яка у нас тут на картинці, це ехінацея. Да? Отже, тепер все ж таки ми повертаємося до систематики. Та що ж таке все ж таки ця систематика? Це біологічна наука про розмаїття живих організмів. Ми весь час повторюємо біорізноманіття, біорізноманіття. І виявляється, що систематика – це біологічна наука, яка вивчає живі організми. І головне завдання систематики – це опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів організмів, їх розподіл, тобто класифікація на певні систематичні групи, таксони та опрацювання природної системи органічного світу. Це вже така узагальнююча частина, так, узагальнююча задача. Термін систематика був запропонований ще Карлом Ліннеєм, відомим таким натурфілософом. І синонімом або складовою частиною систематики вважають саме біологічну класифікацію. Нас цікавить також і таксономія. Як можна дати визначення цій науці? Це наука визначення і іменування груп біологічних організмів на основі спільних характеристик. Тобто не окремі такі вже організми, але вже визначення таких спільних характеристик у певних груп живого. Організми згруповані в таксони, і такі групи отримують свою таксономічну категорію. Групи однієї категорії можуть об'єднуватись в групи вищого рівня або рангу, і таким чином утворюється таксономічна ієрархія. Знаємо ми приклади таксономічної ієрархії? Звичайно, знаємо. Давайте згадаємо разом.
Припустимо, в ботаніці і в зоології. Які головні таксони? Царство і там, і там. Відділи лише в ботаніці, а в зоології аналогом є типи. Так? Класи однакові, порядки і ряди, родини, роди і види однакові таксони в класифікації рослинних і тваринних організмів. Це така трошки спрощена, звичайно, спрощені головні таксони. Ми з вами сьогодні не будемо про них багато розмовляти, але наступна наша зустріч вже буде стосуватися сучасної систематики саме еукаріотичних організмів, і там ми побачимо такі головні таксони, про які не всі знають. І тепер ми звернемося трошки до історії систематики. В першій половині ХХ століття дослідження багатьох вчених виявили значне різноманіття в будові клітин живих організмів і було встановлено відмінність між прокаріотичними і еукаріотичними клітинами. Це стало приводом побудови всередині ХХ століття нової системи. Її називають традиційна система органічного світу. І її перший опис <clears throat> і таке графічне зображення <clears throat> було запропоновано ще у 1959 році Вітекером. У ній три царства екаріот, еукаріот, вони добре окреслені і відокремлені один від одного. Чітка границя між ними і ось тут протистами, вона відмінна. І чітка границя, вона проведена між прокаріотами і еукаріотами. Ось тут світла частина, це вже представлена на цьому рисунку монери. Це організми з прокаріотичним типом будови клітини, і надбудова – це вже будуть протисти, тобто одноклітинні еукаріоти, і багатоклітинні еукаріоти, це вже будуть і рослини, тварини, і гриби. Але ця така традиційна систематика, вона все ж таки була дещо змінена в 1990 році. Було побудовано філогенетичне дерево Воуза, і вже були використані не просто особливості будови там клітин, так, а вже це молекулярний такий підхід за результатами досліджень молекулярної структури таких речовин, як рибосомальні РНК. Вони стали основою в побудові ось цього філогенетичного дерева. Але далі ми побачимо, що не лише рибосомальні РНК, а багато таких характеристик молекулярних, молекулярно-генетичних, вони вже характеризують ці три таких групи, три групи – це бактерії, археї і всі еукаріоти. І ми бачимо, що тут це таке філогенетичне дерево, воно засновано в першу чергу на молекулярно-генетичних характеристиках. Якщо ми повернемось до різноманіття сучасних одноклітинних організмів, то ось у нас є археї і еубактерії, які мають такий прокаріотичний тип будови клітин, але морфологічно вони мало відрізняються один від одного. У них дійсно метаболічні характеристики вони будуть відрізнятися, і молекулярно-генетичні характеристики теж дещо відрізняються у архей і еубактерій. Якщо ж ми подивимося на одноклітинні еукаріоти, то що для них характерно? Характерно дійсно відмінності уже будови цих клітин. І, звичайно, не лише це, ще і дійсно теж метаболічні характеристики, спосіб живлення і так далі. І так далі. І ось ця табличка може вважатися таким обґрунтуванням класифікації ВООЗа. І ми можемо пройти по цій табличці швиденько. Ядро оточене мембраною, воно наявне лише у еукаріот, і дійсно ця характеристика вона буде однаковою у бактерій і архей. Мембранні органели також бактерії і археї не мають таких органел, тоді як у еукаріот їх дійсно багато. Пептидоглікани в клітинній стінці у бактерій наявні, у археї їх немає і немає, між іншим, і у еукаріот. Мембранні ліпіди, естери у бактерій, етери у археї і естери у еукаріот. Тобто за цією характеристикою еукаріоти і бактерії вони схожі, тоді як археї вони суттєво відрізняються. Рибосоми за своїми розмірами бактеріальні і У архей вони однакові, тоді як у еукаріот вони трошки більші. Стартова амінокислота під час біосинтезу білку – це формілметіонін у бактерії, а подивимося у архей і еукаріот – метіонін і метіонін. Тобто отут ми маємо теж таку спільну характеристику архей і еукаріот. Система генного контролю, оперон наявний і у бактерій, і у архей, тоді як у еукаріот оперонів немає. Плазміди наявні у бактерій і архей, і, звичайно, їх немає у еукаріот. РНК-полімерази одна у бактерій і архей, і тоді як у еукаріот їх три. РНК-полімерази 1, РНК-полімерази 2 і РНК-полімерази 3. Відповідають вони за синтез різних видів РНК, що беруть участь в біосинтезі білка. Фіксація азоту наявна у бактерій і архей, тоді як у еукаріот вона не спостерігається. Хлорофілзалежний фотосинтез наявний у бактерій і у еукаріот, тоді як у архей немає. Здатність продукувати метан відсутня у бактерій, тоді як і у еукаріот, і наявна у археї, це їх уже специфіка. Чутливість рибосом до дифтерійного токсину. У бактерій вони не чутливі, тоді як чутливі у археї і еукаріот. І чутливість рибосом до стрептоміцину навпаки, чутливі вони у бактерії і нечутливі у археї і еукаріот. Тобто ми бачимо, що за деякими характеристиками археї близькі до еукаріот, або за іншими бактерії і археї теж можуть мати однакові характеристики. Тобто ось такі відмінності вже на рівні молекулярному дозволили відокремити ось ці три такі великі групи організмів – бактерії, археї і еукаріоти. Що стосується нових видів бактерій, чи дійсно ми знаємо там від 15-20% монер відомі і багато ще таких представників, про які ми не знаємо. Дійсно, уже в 20-х роках 21-го століття з'являються нові і нові відомості про знову-таки невідомі бактеріальні організми. Так, один з таких нових видів бактерій описали вчені з Китайської академії наук. Вони їх виявили у зразках відкладень з глибин океану. І цей вид виявився таким загадковим і унікальним видом бактерій, і він може розширити наше уявлення про глибоководні умови та мікробіологію в цілому. Назвали цю бактерію Порфірісфера гетеротропіцис. Цей вид належить до типу бактерій, які хоч і недостатньо вивчені, проте зустрічаються буквально по всьому світу, від озер до ґрунтів, відіграє вирішальну роль у процесах кругообігу вуглецю та азоту. Новий вид розмножується за допомогою брунькування, чого раніше не спостерігалося в інших планктоміцетів. Імовірно, це стало відповіддю на незвичайні умови оточуючого середовища, у яких цей вид існує. Але нові види, вони, звичайно, зустрічаються не лише серед монер представників. Так? Я хочу, щоб ви познайомилися з ось нашим українським науковцем. Так. Кондратюк Сергій Якович, український ботанік, міколог, фахівець систематики, флористики, екології та географії лишайників і ліхенофільних грибів, тобто тих грибів, які входять до складу лишайників. Він є членом-кореспондентом Національної академії наук України, професором, доктором біологічних наук, лауреатом Державної премії України. Він описав 12 нових для науки родів та понад 100 видів нових ось цих лишайників і ліхенофільних грибів. І він входить до складу світових експертів з цієї групи, котрі сьогодні залучені до ревізії видового складу лишайників планети. Крім того, крім цієї таксономічної такої роботи, він вивчає питання екології та практичного використання лишайників. Він започаткував в Україні напрямок ліхеноіндикаційного картування стану атмосферного повітря в містах та індустріальних районах. І цей метод є найдешевшим та найшвидшим методом індикації якості атмосферного повітря. Отже, знайомимось. Сергій Якович Кондратюк. Ну і класифікації. Які можуть бути класифікації? Ну, по-перше, класифікації можуть бути штучними, і результатом штучної класифікації є побудова так званих дендрограм. Прикладом цієї однієї з дендрограм можемо подивитися тут. Під дендрограмою зазвичай розуміється дерево, тобто графік, побудований з використанням матриці для встановлення рис подібності або відмінності, яка визначає рівень спорідненості між парами об'єктів.
І є природні класифікації. І це вже кладограми мають бути побудовані в результаті такого кладистичного аналізу. Отже, кладистика – це спеціальний підхід до біологічної класифікації, в рамках якого організми класифікують, ґрунтуючись на порядку, у якому вони відгалужувались від еволюційного дерева, незважаючи на їхню морфологічну подібність. Тобто морфологія, вона для дендрограми перше місце має, а от уже тут для кладограми це еволюційні зв'язки. І цим результатом кладистичного аналізу походження таксона є спеціальні діаграми, що ще ось вони називаються, ось ми бачимо приклад такої кладограми, які віддзеркалюють гіпотетичні і філогенетичні зв'язки. Отже, ми на цьому завершуємо нашу зустріч. І якщо вас зацікавила ця проблематика, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки і приєднуйтесь до нових зустрічей, тому що якраз наступна зустріч і буде знову таки присвячена систематиці і дійсно сучасній систематиці еукаріотичних організмів. Отже, до нових зустрічей!